Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні покажу вам свою нову діточку, верніше фіалочну нову діточку, але поповнення колекції. Наразі тільки одна, але все-таки приємно. Ну, от побувала на такій міні-виставці, можна сказати, просто один колекціонер продавала свої фіалочки, буквально столик, презентація своїх фіалочок. І от придбала таку фіалочку Денисенка ДН Бора Бора. Ну, класний сорт, якщо ви бачили десь на сайтах, в колекціях. Класний отакий. Ну, діточка, але вона вже не зовсім маленька, в торфі. От, буду вирощувати. Треба вже полити її, вже встигла пересохнути. Ну і покажу вам діточки, які зараз зацвітають на поличці із фіалками. Так, уже дехто у нас цвіте, квітне, а дехто тільки збирається. Ну, от покажу вам, що тут є наразі. Так, ну от з полки я познімала, бо незручно прямо на полиці вам показувати. Значить, дивіться, ну, безумовно, почнемо от з цього сорту. Це просто діточка, яка порадувала. Це була куплена діточкою, підросла вона отак. Так? Це сорт LE Vega. Ну, підросла, вочевидь, це видно, от уже стала практично стартером. Була куплена не крупною діточкою, звичайною. Я вам показувала розпаковочку посилочки. От, набрала таку листову масу і викинула такий вже мені, бачите, отака квіточка. Таку квітку одну, і там, мабуть, буде іще. Але, ви знаєте, що мене вразило, що для такого маленького кущика, ну, я не обриваю, мені цікаво, що новий сорт, не було такого, то як же ж можна тут уже обірвати щось? Я ж зазвичай не обривала, мені ж хотілося подивитися. І ви знаєте, що я для себе от просто відкрила, що сорт не новий, сорт добре відомий. Я думаю, вам теж відомий, якщо ви цікавитеся фіалками. В багатьох колекціях, на виставках бачила його неодноразово. Але, ну, от знаєте, що цікаво, от на що я сама, власне, звернула увагу, що дуже велика різниця між враженням від квітки, да, от коли ми бачимо десь на фото, да, і Від власних от своїх уже спостережень, тобто можуть бути зовсім різні враження, досить неочікувані отакі. Получається, що ну, якось мені раніше цей сорт, я його багато бачила разів, він не дуже то вражав мене. Не знаю чому. От із червоних, я червоні взагалі, вони не в фаворитах у мене. Ну, він не червоний, він, бачите, він темний, він такий темно-винного кольору. Насправді камера його висвітлює. Він іще більш задумливо, такий темного, цікавого кольору. Але, ну, от якось не знаю чому, я не звертала увагу, що він настільки махровий, настільки виразний, і плюс, ви бачите, наскільки крупний. Тобто сама квітка, ну от мене вражають такі стартери, коли зацвітають отак першу квітку на <laughs> любуйся, да, милуйся. Просто, ну, от цей сорт мене вразив приємно. Знаєте, буває, що розчаровують, а тут навпаки, тут просто приємна така несподіванка, щось я від нього очікувала, думаю, ну, там Ел'є Вега, якось так ось. От, а він класно себе показує на даний момент. Бачите, темна така листва з прямими пластиночками, але квітка шикарна, тримається вже довго, він розпустився вже довго і отак класно тримається, просто як, ну я не знаю, як такий прикраса для всієї полиці. Там з діточок ще ніхто більш не цвіте, а оцей вже отак порадував отаким класнючим квітконосом, хоча одна, але є вже квіточка. Тобто, ну я вже думаю, що цей сорт повинна залишати. Просто коли отак милуєшся, це дуже приємно. Значить, далі, дивіться, от познімала ще з автополива, Агенереїда набрала бутончик, дуже чекаю, що ж із цього вийде, що ж, яке воно буде. Бачите, фіалочки вже, ну, відчувають сезон, тепло незабаром, да, і вони вже починають готуватися, починають квітнути. Природу не можна обманути. Так, ну, Бора-Бора я вам показала, це із новеньких. Ах, отут іще і ти будеш квітнути. Дивіться, ЛЄ Клеопатра. От якби вам не показувала, то й сама б не знала. Тут він теж збирається квітнути і стоїть з краю, і я не звернула увагу, що там теж є уже квіточки ЛЄ Клеопатра. Будемо очікувати разом, як же воно зацвіте.
Це все повністю нові сорти, тому дуже мені цікаво. Деякі, ви знаєте, накидали мені пасинків, поки що немає квітів, але пасинків є і багато. Але я теж радуюсь, що я їх познімаю і зможу тоді спробувати вкорінити їх. Так, от така жадна тітка. <laughs> Хочеться мені розмножити. Ну, нове є нове. Далі ЛЄ Естер. Бачите, з усіх боків. От він уже от в таких малюсеньких, маленьких, але вже є там бутони. Естер класний теж, я думаю, буде. Класний, але в мене поганих і немає. Так, дикий виноград ні, ще не радує поки що. Так, і ще дикий. Так, тут теж немає. Далі покажу вам. Далі покажу вам оцей. Це вже теж він перетворюється на стартера. Щось трошки підкручує серединку, це мені не подобається. Так, тут у нас хто ти є? ЛЄ мідний всадник, так? Мідний всадник. Тут що у нього по бутонах? Є бутони вже? Є. Так, мідний всадник, що ти у нас по бутонах? Да, є, є. От, будемо вже квітнути. Будемо. Ну, чекаю, ще вони не дуже то великі, але, бачите, вже я його поставила в свою ємність для фітіля, вже він як доросла рослинка. Ну, і отут. Отут красуня, хто ти є у нас. Ага, ВВ Вечірній Тернопіль. От. Отакий, і там уже класний бутончик уже крупний. Чекаємо, чекаємо. Я вже і листочок ставила на вкорінення. Вечірній Тернопіль. Так. Цей бачила на сайті. Зоя Герасимчук, якщо не помиляюсь, український селекціонер у неї. І у неї на сайті, і в інших колекціонерів бачила. Її сорти дуже класні, дуже привабливі, подобались мені багато. Так, ну і що із тих, що збираються квітнути, я вам показала. Ну, із невдач також, на жаль, бувають. От один все-таки в мене пропав, не догледіла, LE Bounty, загинула діточка. Ну, таке теж буває, знаєте, якщо вам хтось скаже, що я вирощую і ніколи нічого не пропадає, то, значить, вам брешуть. Не слухайте. Буває всяке, ну, іноді, але трапляється. Так, отакі у мене, бачите, новини серед діточок. Що як зацвіте, буду вам показувати. Ви знаєте, стільки багато от фіалочної роботи, буквально пару днів була, замоталася на своїй основній роботі і от просто не приділяла увагу. І сьогодні приходжу вже тут, ну, просто уже пласт такої роботи накопичився. Все стоїть уже не полите, всі все повипивали. От, треба поливати, треба проходити, приводити в порядок. Ну, цим будемо і займатися по свободі. Всім дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого з вашими фіалками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!